Цей бізнес-день – це, в принципі, можливість студентам поспілкуватися з успішними бізнесменами міста Івано-Франківська, показати свої вміння в розв'язанні бізнес-кейсів і прослухати Академію майбутнього від громадської організації «Покоління дій». Це день активного спілкування з бізнесом, активної реалізації себе в бізнес-задачах і день активного самовираження і загалом креативних ідей. Я сподіваюся, що цей день буде в нас постійним, що на наступний рік ми вже будемо проводити бізнес-день не тільки для команд університету нафти і газу, але і зробимо його загальноукраїнським. Ми сьогодні маємо для бізнес-кейсів зареєстрованих 16 команд. Вони будуть розв'язувати дійсно практичні задачі, які виникають в бізнес-середовищі, будуть пробувати реалізувати себе в бізнес-кейсах і бізнес-ідеях. В бізнесі є таке правило: роби те, що тобі подобається, і будеш успішним. Якщо вони сьогодні зможуть побачити тих успішних людей, зробити для себе висновки, що ось ці люди досягли з таких студентських лав таких вершин, які мають на сьогоднішній день, я сподіваюся, що кожен із них зможе започаткувати свою справу, власне, улюблену справу, ту, в якій вони будуть найбільш успішними.
Ми старались вибрати спікерів із трьох різних напрямків бізнесу. Першим спікером буде Юрій Друк, генеральний директор Укрексімбанку, який в свій час започаткував першу івано-франківську підприємницьку діяльність. Наступним буде Андрій Хомин, проект-менеджер компанії BBB Logical, який розповість про стартапи, а також як свою ідею можна розвинути в бізнес. Третім і останнім нашим спікером буде Ярема Стецик, який розкаже про альтернативні шляхи досягнення успіху, а також що своя улюблена справа також приносить хороші кошти. Спікери, які будуть виступати на даній конференції, обирали за обговоренням студентського колективу, а також колективу університету, адміністрації університету.
В університеті ми здобуваємо багато знань, але вони переважно всі теоретичні. Від такого заходу чекаю насамперед реалізації своїх знань, спробувати себе, можливо, у цій сфері, можливо, це саме моє, те, що мені потрібно. Ну і цікаво, дух змагань якийсь. Ну, я повністю впевнений, що потрібно постійно вчитися. Все життя здобувати нові знання, здобувати якісь нові навички і реалізовувати їх. Тому що якщо ми закінчимо університет І просто підемо працювати на роботу. Все, можна рахувати, що ми приречені, ну, просто ходити на роботу до кінця свого життя і реалізувати всі свої мрії буде дуже важко.